Останнє речення сьогоднішньої Євангелії. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Покайтеся. От ми часто думаємо, що покаяння – це просто та емоція, коли ми якось там жаліємо, якось там плачемо, якось там себе трохи гриземо, трохи собі докоряємо. Але насправді це слово походить від далеко теологічного грецького слова метаноїя. А метаноя означає розвернутися або віддатися в руки Божі. Ви знаєте, коли людина йде одним шляхом, а потім бере, розвертається і йде другою дорогою. Ми знаємо, коли людина, якщо попадає абсолютно темряву вночі, йде через кімнату, якої не знає тієї кімнати. Людина буде йти дуже обережно, боячись на щось наткнутися, щось вдаритися, буде шукати щось, що вона хоче намацати. І коли появляється світло, людина зовсім інакше поводиться. Вона просто змінилася, повністю змінилася. В Євангелії сказано, людям, які сиділи в темряві, світло засвітило. Вони жили одним способом, а потім прийшла ось та метаноя. Вони змінилися. От метаноя – це повернутися не тільки фізично, але душевно, повністю повернутися. Повністю від чогось одного відхилитися, а до іншого наблизитися. І також віддатися в руки Божі. Знаєте, ми в своєму житті дуже часто віддаємося в руки своєму гніву, чи там своїй якійсь злобі, чи якимось своїм іншим гріхам, чи якимось людям, чи обставинам, чи вважаємо, що хтось нас має від чогось врятувати. Зараз нас всіх полонила війна, і ми ніби в лещатах тієї війни. От метаноя вирватися з цих лещат і віддатися в руки Божі. І це не так просто зробити, розуміючи, що Бог і всюди є Боже провидіння. Бог не хоче, щоб люди творили зло, але Бог його допускає, тому що Він дає свобідну волю. І все відбувається ніби з Божої волі. І знаєте, є така примітивна притча африканська тих первісних християн, але вона досить повчальна. Коли одне плем'я прийняло місіонера, християнина, і через те, що він був дуже мудрий, розумний, цей християнин потоваришував самим вождем племені. Той вождь дуже любив ходити на полювання і з собою завжди брав найближчих своїх товаришів, і завжди цього християнина з собою брав. А до 19 століття тоді ще рушниці заряджалися так, що спочатку порох засипали, а потім кулю закладали. І він довіряв це робити тільки тому товаришеві, якого найбільше шанував. І вождь доручив це робити християнинові. І християнин щось там робив, якось робив, але, напевно, неправильно. І коли вождь вистрілив, йому там щось розірвалося, і великий палець на правій руці відірвав.
І вождь розлючений ловить того християнина, і християнин промовляє: ну я, напевно, каюся, тому що я щось недобре зробив. Ну, але що я вже зроблю? Така воля Божа. І вождь ще більше розлютився: то ти такий і такий твій Бог, що ви хочете, щоб я без пальця був, щоб я скалічений був, щоб мене боліло, щоб я так тяжко страждав. І наказує цього християнина кинути в яму, в'язницю. І цього кинули, він там сидить в в'язниці, молиться, що буде робити. Проходить рік, вже все вождя позаживало, вождь далі любить ходити на полювання. І знову десь через рік іде з тими своїми найближчими товаришами на той промисел, і тут на них нападає дике плем'я, канібалів, людожерів. Їх схопили і потягнули до себе, до свого вождя, щоб їх приносити до свого того жреця, щоб їх приносити в жертву. І по черзі одного за одним на очах вождя його товаришів тягнуть до того вогнища, їх скачуть, тяжко там катують, рубають, їдять, жруть, пожирають. І нарешті приходить час до цього вождя. Його схопили, притягнули до вогнища, і тут жрець побачив, що немає на руці великого пальця. І вигукнув: цей чоловік позначений богами, його не можна їсти. Розв'язали і пустили. І той вождь переляканий, нажаханий, змучений, але нарешті добирається до себе додому, але водночас і радісний, тому що він живий лишився і розуміє, лишився живий, тому що пальця немає. Наказує привести до себе того християнина і промовляє: дивися, дійсно твій Бог був правильно зробив, тому що якщо б ось не цей випадок, мене би зжерли. Але одне, що я сильно каюся, що ти рік відсидів в ямі. І християнин промовляє: ти не можеш каятися за те, що я просидів, ти можеш каятися за те, що ти вчинив, що ти мене туди кинув. Але те, що я просидів в ямі, це воля Божа, я за це дякую Богу. Як? А чому ти дякуєш? Що ти ж мучився, ти ж рік сидів. А християнин промовляє: але ж, вождю, ти мене завжди брав з собою на полювання. Якщо б я не був в ямі, я був би з тобою там на полюванні. А як тобі відомо, у мене всі пальці на руках є, тому я би з тобою не повернувся. Знаєте, тут добре говорити такі притчі і так роздумувати про все воля Божа, коли в людини в житті добре. А коли людина там працює, отримує зарплату, щось там вкладає, отримує з того зиск, коли старається своїх дітей виховувати, діти добре виростають, коли все йде так, як має бути, то нам то дуже все гарно, дуже подобається. Але коли приходить в життя хрест, от тоді людина перестає розуміти і починає опиратися. Чому має дитина захворіти? Воля Божа. Чому хтось має бути інвалідом і на колясочці все життя їздити? Воля Божа. Чому зараз має бути та жахлива війна, яка так тяжко травмує, вбиває, калічить?
І знаєте, ось в цьому випадку нам тяжко повірити, але в цьому і полягає віра, не в тому, що ми розуміємо, а в тому, що ми віддаємося в руки Божі. Бог знає, як з цього всього вийти. Ісуса Христа розпинали. Така воля Божа. Але Він на хресті відкупив всі наші гріхи. Легко віддаватися в руки Божі, коли все добре. Як тяжко віддаватися, коли щось не співпадає з твоїм розумінням справедливості, порядку. От сьогоднішня неділя – це є неділя після Богоявління. І ми знову згадуємо, як Господь був хрещений в ріці Йордан. І дивіться на поведінку Івана Предтечі. Найсвятіший між чоловіків, народжених від жінок, це Христос сказав. Іван – людина, яка завжди була рада Божій волі. Його батьків убили. Він не заперечував. Він малесенький в пустелі лишився. Він був радий. Він їв, що знайшов, одягався, що знайшов. І це було добре. Але в Євангелії, коли Христос прийшов хреститися до нього, він вперше Богові заперечив. Чи тобі в мене хреститися? Предтеча найсвятіший. І він насмілився заперечити Ісусові. Бо щось сталося таке, що не співпадає з його поглядами, з його розуміннями, з парадигмою його сприйняття. Він завжди Ісуса проповідував цар царів, Бог богів, до його взуття не можна доторкнутися, на нього подивитися не можна. А тут Ісус приходить і схиляється. І це руйнує повністю все сприйняття Івана. І він починає заперечувати. Знаєте, у кожного своя границя. У когось границя дитина захворіла чому? У когось війна почалася чому? А в Івана ця границя чому? Боже, то не так. Я не так все життя розумів, я не так все життя думав. Воно не так має бути, як я собі уявляю. І Христос йому відповідає, залиши це. Бо так нам належить сповнити всяку правду. І в Біблії сказано, і Іван залишив, тобто залишив все так, як є, і вчинив хрещення над Ісусом. Ось це і є віра. Коли ти нічого не розумієш, коли тобі здається все абсурдом, коли ти взагалі не збагнеш, Боже, чому, Боже, як? Але залишаєш так, як є, і робиш те, що Бог від тебе вимагає. Ось це і є віра Божа, у Бога. І Господь від нас вимагає метаної, покайтеся. Не просто поплачте, щось там себе трохи погрізіть, подокоряйте собі за свої вчинки, але якраз розверніться повністю від свого попереднього життя, відкрийте свої очі темряви, подивіться в світло і віддайтеся в руки Божі. Покайтеся, змініться. І ми знаємо, що таке справжнє покаяння. Ми знаємо, от Євангелиста Матея. Він був братом Якова Алфеєвого апостола. І був митарем, сидів на митниці. І сказано в Біблії, Господь йшов попри нього, побачив і сказав, іди за мною. Той залишив митницю і пішов за Ісусом. Ви розумієте, що він був митарем, він був начальником на тій митниці також. Це державна служба римської влади. Він встав з митниці. Він залишив ті гроші, які збирав, ті якісь накладні, ті папери, те все він залишив. Що з ним римська влада мала за це зробити? Він же як дезертир. Його могли засудити, його могли стратити, хто знає, що з ним могли зробити. Але знаєте, що йому це все байдуже. Він від цього відвернувся, він пішов за Ісусом. Він віддався в руки Ісуса. Так, тоді його не покарали, він знайшов, але він все рівно помер мученицькою смертю. Але ось це означає метаноя. Коли я все залишаю, все, це все мені байдуже, я віддаю себе в руки Бога. Боже, керуй. Хочеш, спіймають, хочеш там <laughs> розіпнуть. Твоя воля, все рівно я смерті не уникну. Ми знаємо от сотника Лонгина, який Ісуса керував розп'яттям Ісуса Христа і пробив Господові списом бік. А коли побачив, що небо затемнилося, земля затрусилася, сказав, цей був воістину Син Божий, і метаноя, він повністю змінився, все. Він інша людина. Коли йому кажуть, щоб він набрехав, що він бачив, як Ісус, що Ісуса Христа ніби вкрали з гробу, він відмовляється, це ми з передання вже знаємо. Понтійський Пилат, тому що це був старий воїн його, для того, щоб його не стратити, відправляє його додому. Тому що він ж наказ нарушує, а він йде по дорозі проповідує. Коли прийшли, щоб його стратити, його схопили, і ті воїни, які прийшли, кажуть, втікай, ми тебе маємо схопити, втікай. А він каже, я не буду втікати. Оце метаноя, людина повністю змінилася, йому відтепер байдуже все, головне воля Божа. Любі брати і сестри, коли людина віддається на волю в руки Божі, їй набагато спокійніше жити. От ми маємо багато тривог, відкиньмо їх. Віддаймо в руки Бога. Переживання, страх, біль. Просто віддаймося в руки Бога. Так, як Іван Предтеча. Ми не знаємо чому. Але Христос каже, залиш це тепер так. Ти головне роби те, що ти маєш робити. Будь праведний, будь святий, роби, що маєш робити. А буде так, як Бог хотів. Покаємося. Царство Небесне близько. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Алілуя.